Вільна, єдина, неділима. Щороку 22 січня, в день проголошення акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Століттями розірваний український народ об'єднався на своїй землі заради створення єдиної держави. Прилуки відзначили День Соборності урочистим покладанням квітів до банера Небесної Сотні в пам'ять полеглих за гідне майбутнє нашої країни, пам'ятнику Великому Кобзарю, творцю української культури, меморіалу захисникам АТО ООС, тим, хто відстоював незалежну Україну, та до меморіальних дошок Миколі Міхновському та Андрію Лівицькому, громадсько-політичним діячам, що зробили значний внесок у боротьбу за соборність.
День Соборності – день, коли ми відзначаємо акт злуки. Це справжній день незалежності. Бо насправді 24 серпня лише тільки підкреслило той великий волевияв українського народу, коли ми захотіли всьому світові показати, що є українська нація, що є українська державність.
Всеєдність України – це результат довготривалої боротьби нашого народу за свободу і незалежність. Протягом століть ми виборювали і відстоювали право на соборність, неподільність своїх земель. У 21 столітті ми знову змушені доводити – наша батьківщина суверенна та неподільна.
Це великий урок. Урок, коли, здається, ми, не знаю, в усякому випадку я так відчуваю по собі, є тими учнями, яких чомусь доводиться залишати на другий рік, аби вони ще раз повторили шкільну програму, аби вони ще раз засвоїли те, що засвоїти не вдалося впродовж стількох років. І хочеться, зрештою, щоб ми переросли тих учнів, які з року в рік вивчають ту саму програму, але чомусь роблять одні й ті самі помилки. І платять за ці помилки величезну ціну, якою є життя наших синів, наших доньок, наших братів, наших сестер, наших найрідніших, найцінніших. Ми платимо сьогодні ціну, якою є наш національний код, наш національний генофонд. Давайте замислимося, що може залишитися після цієї війни і наскільки ми повинні бути згуртованими, наскільки сьогодні для кожного таке слово, як мобілізація, волонтерство, має стати дійсно метою життя. Ця війна, яка триває вже насправді 9 років, не є Сьогодні лише тільки усвідомленням цього величезного горя, яке прийшло на нашу землю. Воно вже 300 років плюндрує Україну, плюндрує українців, впливає на їхню свідомість і впливає на наші вчинки і наші дії. Зрештою, цьому треба поставити край. Тому сьогоднішній день – це день, коли ми всі даємо собі відповідь на питання, а що я зробив учора для України? Що я роблю для неї сьогодні і що я зроблю для неї завтра? Поставте собі ці питання. І коли відповіді на них вас задовольнять, тоді, я думаю, нікому із зайд і окупантів не прийде в голову іти, підходити із зброєю до наших кордонів.
Сьогодні, в День Соборності, кожен українець має запам'ятати – лише разом ми сила. Тільки об'єднавшись, ми здобудемо перемогу, раз і назавжди доведемо, що Україна незламна, цілісна й незалежна держава.
Наша сила в єдності. І тільки єдині ми можемо перемогти це іго, яке за скільки років, сказали, за 300 років нічим воно не змінилося. Як вони зараз викрадають наших дітей, як яничари вивозять до себе, знущаються, насилують наших жінок, дітей, вбивають наших хлопців. Задовго до цього Борис Грінченко на роковини нашого митця написав такий був вірш, я тільки начало його скажу. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її ледачі ведете до смерті. Треба робити висновки і потрібно відвоювати свою територію раз і назавжди, тому що вона від Криму і до Брянська, від Заходу і до Кубані. І це все Україна. Слава нації і слава ЗСУ!